Елемент керування напис. Давайте пригадаємо, які властивості кнопки ви знаєте, які події можуть відбуватися з кнопкою, які відмінності властивостей кнопки і форми ви знаєте, які відмінності у створенні обробника подій для вікна та для кнопки. Ще одним компонентом, елементом керування, який можна використати в тексті, є напис. Напис – це компонент, який використовується для виведення текстових повідомлень. Для розміщення напису у вікні проєкту, створеного мовою Python, потрібно в тексті проєкту ввести команду створення напису, встановити значення його властивостей та розмістити напис у вікні. Команда створення напису має такий вигляд. Ім'я напису присвоїти label, в дужках текст присвоїти, в лапках текст напису. До речі, з англійської label – це позначка. Наприклад, для створення напису з іменем label і текстом «Я навчаюсь у 8 класі» потрібно виконати команду label присвоїти label, в дужках текст, присвоїти в лапках «Я навчаюсь у 8 класі». Одночасно зі створенням напису можна також встановити значення деяких його властивостей. Наприклад, bg – колір фону напису, fg – колір символів, font – вид шрифту, розмір символів і накреслення, bold – напівжирне, italic – курсивне, underline – підкреслене, height – висота напису, width – ширина напису та інше. Для цього в команді створення напису в круглих дужках потрібно ввести значення через кому пари властивість, присвоїти значення. Наприклад, після виконання команди label присвоїти label, в дужках текст присвоїти в лапках «Я навчаюсь у 8 класі», кома, bg присвоїти в лапках yellow, кома, fg присвоїти в лапках green, кома, font присвоїти в лапках Arial 14, буде створено напис зеленими літерами на жовтому фоні із текстом «Я навчаюсь у 8 класі» шрифтом символів Arial розміром 14. Значення властивостей також можна задавати окремими командами виду. Ім'я напису, в квадратних дужках в лапках назва властивості, присвоїти значення властивості. Наприклад, установити для напису з іменем label ширину 25 символів можна командою label в квадратних дужках в лапках width присвоїти 25. Установити шрифт Times New Roman з висотою символів 28 командою label в квадратних дужках в лапках font присвоїти в дужках в лапках Times New Roman, 28. Задати синій колір символів командою label в квадратних дужках в лапках fg присвоїти в лапках blue.
Такого виду команди можна використовувати і для змінення значень властивості напису під час виконання проєкту. Для розміщення напису у вікні проєкту використовуються вже відомі вам методи pack і place. Наприклад, для розміщення у вікні напису з іменем label з відступом 20 пікселів від рядка заголовка вікна можна використати команду label.pack в дужках padding присвоїти 20. Хоча написи призначені переважно для виведення текстів, але з ними, як і з вікнами і кнопками, можна пов'язувати обробники різних подій. З написом, як і з вікном проєкту або кнопкою, можна пов'язати процедуру, обробник деякої події, використовуючи метод bind. Ім'я напису .bind в дужках в лапках подія, кома, ім'я процедури. Окремо потрібно ввести текст процедури, обробника подій із зазначеним іменем. Послідовність дій може бути такою: створити напис та встановити значення його властивостей, пов'язати напис з обробником події, указавши подію та ім'я процедури, створити процедуру, обробник події, надавши їй вказане ім'я, увести в процедуру команди для встановлення потрібних значень властивостей об'єктів. Наприклад, потрібно, щоб після настання події клік з написом з іменем label колір фону напису став жовтим, колір символів червоним, розмір символів 14. У напис виводився заданий текст. На малюнку наведено текст відповідного проєкту та результат виконання процедури обробника події клік для напису. Текст у написі можна вивести у декілька рядків. Для цього на місці, де повинен розпочинатися новий рядок, потрібно ввести символ, обернений слеш n. Наприклад, у написі, створеному командою label присвоїти label, в дужках текст присвоїти в лапках «Я навчаюсь» обернений слеш n у восьмому класі, у першому рядку буде відображатися текст «Я навчаюсь», а в другому – у восьмому класі. Запам'ятай найголовніше. Напис – це компонент, який використовується для виведення текстових повідомлень. Команда створення напису мовою Python має вигляд: ім'я напису присвоїти label, в дужках текст, присвоїти в лапках текст напису. Одночасно зі створенням напису можна також встановити значення деяких властивостей, наприклад, bg – колір фону напису, fg – колір символів, font – вид шрифту, розмір символів і накреслення, bold – напівжирне, italic – курсивне, underline – підкреслене, height – висота напису, width – ширина напису та інші.
Для цього в команді створення напису в круглих дужках потрібно ввести через кому пари властивість, присвоїти значення. Значення властивостей також можна задавати та змінювати окремими командами виду. Ім'я напису, квадратні дужки, в лапках назва властивості. Присвоїти значення властивості. Для розміщення напису у вікні проєкту використовуються методи pack і place. З написом можна пов'язати процедуру, обробник деякої події, використовуючи метод bind. Ім'я напису .bind, в дужках в лапках подія, кома, ім'я процедури. Окремо потрібно ввести код процедури, обробника події із зазначеним іменем. Дякую за увагу. Слава Україні!